То що робимо? Наївне запитання. Кинеться на мотики й до горла. А ви йому хочете допомагати?
У Луцьку театральним інтерактивом «Протидія» стартувала серія тематичних вистав з протидії різним видам насильства, розповіла співорганізаторка, кураторка освітнього хабу Волині Наталія Журавльова. Сьогодні учням однієї з луцьких шкіл на сцені обласного театру ляльок презентували першу виставу під назвою «Вольф». Грали її семеро учасниць творчої студії.
Сама роль Вольфа про ставлення людей, вовків і собак один до одного. Тобто ставлення людей, приниження вовків, собак, тварин.
Ця вистава про біль і булінг, і ми хочемо донести, що зі всім можна боротися, ніколи не можна здаватися.
Наталія Журавльова розповідає, початок проєкту планувався на березень цього року, утім повномасштабна війна внесла корективи. Через інтерактив у виставі глядачам, зокрема підліткам, роз'яснюють їхні права та навчають, як реагувати на різні прояви насильства.
Я прийшла на виставу там про булінг, насильство, хочу знати, як з цим справитись, тому що в мене це, на жаль, було, і я хочу побачити, які ще є методи.
Діти ставлять таке, ну, дуже важливе запитання глядачеві, скільки в людей залишилося людяності на даний момент, і чи можна, один раз схибивши, стати на шлях, на вірний шлях.
Проєкт «Протидія насильству» започаткований у партнерстві з патрульною поліцією області. Інспектор Олександр Таровський каже, головне – не мовчати.
Про це потрібно говорити, говорити постійно, якщо це під час освітнього процесу викладачам або людині, яка відповідає за саме цей освітній процес вдома, своїм друзям, щоб про це знали. Зокрема, поліція не знає до того часу, поки нам про це ніхто не скаже.
Зі слів речниці Нацполіції області Ольги Бузулук, з початку року до поліції Волині надійшло понад одинадцять з половиною тисяч викликів про домашнє насильство. З них підтвердилося дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять, щодо яких склали протоколи. Кураторка освітнього хабу Наталія Журавльова розповіла, у рамках проєкту «Протидія» планують з виставами відвідати міські та сільські школи по всій області. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.